Полтавці дуже гостинні. Для мене це ще особливий вечір тим, що моя книжка була на постійному зв'язку з Полтавою, тому що тут був ілюстратор, художник Юрій Шаповал, це мій улюблений сучасний художник, він з Полтави. Я давно його поціновувач, я навіть не міг повірити, що він погодиться проілюструвати мою книгу, але він погодився з радістю, і ми зробили, я думаю, класну книжку разом. Так що моя книга в співавторстві з Полтавою вийшла. Бойовий дух в Полтаві дуже високий, на рівні. Так і треба. Я пишу вірші з десяти років. Для мене це просто спосіб комунікації зі світом, для мене це норма. Єдине, що тут відкрився такий додатковий шар, якби, творчості, коли ти розумієш, що ти маєш сказати не тільки за себе, а за тих людей, які не можуть описати свої почуття, саме в поетичному слові, я маю на увазі. Богом забуте село, що у закладках в чорта. Мила, ти можеш тут бути впевнена лиш у вчора. Кожен просякнутий снігом шлях з тих, які йтимуть звідси, буде дорогою до життя, сумками в бік столиці. Дім твій ще не засипав град, не змила фосфорна злива. Мила, ти вичерпала ліміт на власне різдвяне диво. Сядь без вагань, хоч в який вагон, якщо це направду доля, вас ще зведуть і сплетуть удвох вузли залізничних колій. Лінія фронту сплощує світ, спрощує кожен вибір. Варто із неї зійти у бік, з'явиться третій вимір. Вулиця тиха додасть об'єм, сльози не так пектимуть, погляд, занурений у бульвар, вчитиме перспективі. Виживи хоч би заради вас, визнайся за осердя, ти ще не бачила стільки життя, скільки він бачив смерті. Сніг напивається ґрунтом, мов м'ятий листок чорнила. Більше за все, я хотів би, щоб ти таки залишилась. Хочу, аби оминули вас міни та їх уламки, витримав струси його бліндаж, вкрили тебе серпанки. Хочу, щоб він віднайшов тебе цілу посеред пилу, щоб ви поїхали разом, геть і більше не загубились. Сумку чатуй, наче посаг, вірений нареченій. Знайдеш у мирній кав'ярні вірш, кинутий до кишені. Клястимеш мовчки автора слів, надто твоєї втечі. Тільки б читали ви це удвох кожен різдвяний вечір.
Якби всі наші топ десять поетів писали, я думаю, я б так багато не писав. Але я відчуваю, що такі події відбуваються, їх не описують у поетичній саме площині. Тому хотілося написати якомога більше, сказати за себе, за тих, хто сказати не може або вже не може, передати ці почуття саме в віршах. Будуть наші діти вивчати історію. Будуть, була битва за Херсон, контрнаступ на Харківщині, була битва під Бахмутом. Що вони зможуть з цих битв зрозуміти про те, що ми відчували? Аж нічого, тільки здогадуватись. А один вірш, одна пісня може дуже багато сказати. Ми ставили собі амбітні цілі зібрати три мільйони гривень. Нам вже це вдалося зробити. Потреби більші, але три мільйони – це був такий амбітна ціль, до якої ми прагнули. І ми вчора вже, сьогодні дораховували гроші, вже є три мільйони, тобто ми вже збирали, збираємо більше, ніж ми прагнули. Але, звісно, це є на що витрачати. Ми вже сьогодні замовили двадцять дронів, ми замовили вже одну артилерійську систему і замовили одну антидронову пушку, тобто ми ще не дозбирали всі гроші, але починаємо вже їх витрачати, тому що потреби це потрібні. В цьому, для цього мене і відправили в це відрядження, в цей тур. Побратими, я думаю, будуть задоволені, що я повернусь не з пустими руками, а з артою, дронами та всім найнеобхіднішим, що треба моїй бригаді. Залежить від командування. Я планую служити далі державі в своїй шістдесят восьмій бригаді. Для організації цього туру я не зробив аж нічого, тобто це все руками волонтерів і з погодження з моїм командуванням. Вони розуміють, що можна збирати через інтернет, а можна на таких вечорах, де ми можемо не тільки збирати гроші, а ще й ділитися історіями з фронту, ділитися почуттями з фронту, тому що в мирному житті це також потрібно, в умовно мирному, наскільки це зараз можливо в Україні. Здивовані тим, що у нас недобір в бригаді, військкомати не дають нам стільки людей, скільки нам потрібно зараз. Тому такі тури взагалі треба, щоб військові говорили про це, що, знаєш, на початку повномасштабного вторгнення були черги в військкоматах, зараз цих черг немає, а у нас недобір. Ми дванадцять місяців на передовій, і нам доводиться працювати за нас і за ще когось, кого немає. Так, люди вибувають двохсотими, трьохсотими, і нам треба поповнення, і тому треба нагадувати людям про війну, в тому числі на таких вечорах.
Випадкового ранку любов стає базовою з потреб.
Якщо атомна хвиля несеться і скоро усе зітре, не зрушатиму з місця, я буду писати її портрет. Як вона вигинає оголену спину у напівсні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спиню її сну, хоч би світ кругом знавіснів. Як фанатик нової релігії, з набожних правіків, у страхах її я звинувачуватиму єретиків, кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Розкажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам це знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок, скажу, важливіший за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене зусибіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. За вікном полихатимуть шини під дикий гарматний грім, я вдихатиму запах її, густо змішаний із моїм. Боронитиму ліжко її, навіть серед міських руїн. І волосся брунатне, розкидане навмання. Та якби я судив за красу, що невизнана й потайна, я б прирік би її на довічне із вилученням майна. І якщо би ніхто, окрім мене, не бачив її вини, не попав іще під вагоні й шквальні та навісни, я б продовжив писати доноси і підкидував їй у сни. Як розшукую рідкісні квіти для магії ворожбит, я губами збиратиму родимки для портрету її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю, хай вона мирно спить.